Якщо ви геймер або багато сидите за комп'ютером і вам важливий комфорт під час сидіння, тоді геймерське крісло R Z T K Viper – те, що вам потрібно. З підтримкою шиї, попереку, спини та ніг. Підставка для ніг висувається одним рухом з-під сидіння. Підлокітники ергономічні та ідеально підтримують руки під час сесії. Це крісло не лише класне на вигляд, але й неймовірно зручне та приємне на дотик. Каркас металевий з меблевими ременями, двома шарами піни щільністю шістдесят кілограмів на метр кубічний та двадцять чотири кілограми на метр кубічний та оббивкою з екошкіри. Основа міцна, це високоякісний пластик у формі п'ятипроменевої зірки, яка рівномірно розподіляє навантаження, покращує стійкість та допомагає уникнути перекидання. Колеса рухомі, шістдесятип'ятиміліметрові, виготовлені з поліуретану та з гумовими роликами. Висота крісла регульована від сорока чотирьох до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів. Газліфт третього класу. Кут нахилу від дев'яноста до ста тридцяти п'яти градусів. R Z T K Viper – крісло з надійною підтримкою тіла під час гри без дискомфорту та втоми.